Парити родзинки ми будемо вже лише для куті, а тут вони пропаряться своїм чином саме. І в цю суміш ми натримо яблуко. Яблук повинно бути стільки, скільки нашого маку. Доводимо дану суміш ми до закипання. Наша кутя, вона щедра, тому ми щедро поливаємо її медом, щоб було діточок, як макових зерняточок у голівки. До готової куті ми додамо трішечки узвару, він надасть смаку копчених груш. Кутя наша пов'язана з сонцем, присвячена сонцю, то вареник присвячений місяцю. І форма його напів скошений місяць. Більшість ми вареники привикли з творогом, з сиром, але ж пам'ятаємо, що піст. І всі страви повинні бути солодкі, але скоромні.